Відкритий світ – одноіменний національний проект представили в Івано-Франківську. Йдеться про створення інформаційно-комунікаційної освітньої мережі. Вона сформована на базі сучасних технологій радіозв'язку. Експерти сподіваються, система освіти отримає якісно новий рівень розвитку. Насамперед буде усунута нерівність серед учнів. У середніх школах вони мають доступ до інтернету. Уроки проводяться у мультимедійних класах.
Проект покликаний забезпечити покращення якості освіти, вдосконалення учбового процесу за рахунок використання новітніх інформаційно-комп'ютерних технологій. Тобто передбачається обладнання шкіл новітньою технікою.
Аби отримати можливість обладнати школу новітніми технологіями, навчальним закладам необхідно виграти конкурс. Основні вимоги – доступ до інтернету, наявність досвідчених вчителів природничих наук. А ще потрібно сповна укомплектувати шості-сьомі класи, адже саме на них розрахований відкритий світ.
Навіть якщо у школи і немає інтернету, але якщо місцева влада, наприклад, зможе допомогти їй провести мережу інтернет протягом там місяця, наприклад, вона також може зареєструватися і прийняти участь у цьому проєкті. Якщо це і до третього етапу, то, я гадаю, вони всі будуть охвачені. І, відповідно, це все цілком реально, навіть якщо вони і не вміють користуватися, то саме цей проєкт надасть їм ці навички.
Проект «Відкритий світ» має три етапи. Вже визначилися переможці першого конкурсу. З понад півсотні його учасників у числі переможців Івано-Франківська двадцять перша школа. Тут вже встановили п'ять мультимедійних дощок з проекторами. А ще школа отримала ноутбуки для вчителів та айпади для школярів.
На сьогоднішній день обладнано фізичний, біологічний, хімічний кабінет, кабінет інформатики і один із сьомих класів. Клас, де фактично буде впроваджуватися програма і де ми надіємося, фактично всі предмети, в тому числі образотворче мистецтво, і література, математика, буде використовуватися і з, буде викладатися з використанням мультимедійних комплексів.
До другого етапу проекту залучать дві тисячі шкіл, а на третьому етапі він охопить всі навчальні заклади України. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.